Троє молодиків вирішили порозважатись, гострих відчуттів надумали отримати, спустившись в каналізацію. Вибрали собі колектор на проспекті Чорновола, недалеко від залізничного моста. Зняли кришку люка та полізли вниз.
Хотіли зробити фотографії. Одного з них з водою змило, і він по течії почав плисти. Скільки він проплив, його друзі не могли повідомити.
Опівночі ем ен есники виїхали рятувати двадцятивосьмирічного жителя села Жвирка, що у Сокальському районі. Понад півгодини чоловік провів у колекторі, зачепився за сто метрів від місця події. Рятувальники кажуть, чоловік міг би і загинути. Йому пощастило, що в той час не було сильної течії. Перехожих відчайдушна витівка дивує.
Это ненормально.
<laughs> Ні. Нормальна людина таке не може робити. Якщо людина хоче собі якісь пригоди знайти, то вона собі їх знайде.
Є й такі, що звинувачують Львівводоканал.
Значить, треба люки заварювати, щось зробити з тим, бо то далі неможливо. Повинні влада якось то контролювати за тим всім, чи хто веде будівництво.
Якщо б чоловік загинув, то вини водоканалу у смерті не було б.
То не є забава. Розумієте, йому просто повезло. Якби його протягнуло ще метрів приблизно сімсот, і він би попав би в четвертий колектор, я не думаю, щоб він вижив. І тоді би було значно, не ви би прийшли, а прийшло би панство в погонах і починало би розказувати нам, як ми маємо берегти від ідіотів, п'яниць і придурків своє майно.
Та все ж вина за смерть двохрічного хлопчика, який не поліз, а торік провалився в каналізацію, лежить на водоканалі. До сьогодні триває слідство над їхнім працівником. Тоді відразу на другий день після трагедії у місті раптово почали позапланово оглядати усі каналізаційні та водопровідні колодязі. Сьогодні нам розповіли, що усі люки Львова лише надійно закриті, адже заварювати їх не можна.
Кожен люк, який стоїть на дорозі, відповідає е, певним нормам. Він є певної ваги, він є, має масу, він, він закритий і стоїть і нормально працює. По ньому їздять машини кожен рік, кожен день, без вихідних.
Ми вирішили перевірити, яка ситуація з каналізаційними люками у місті. За дві години із двадцяти п'яти тисяч люків, що є у Львові, ми натрапили на тріснуту покришку, яку легко підняти, і на відкриті люки, які накрили бетонними плитами. Навіть вдалося декілька разів легко відкрити вхід в каналізацію. Марта Когут, Ірина Папірник, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.